Це візит очільника Ем Зе Ес нашого Дмитра Кулеби до Пекіну, триденний візит. Це е, про що могли говорити? Чи, як ви вважаєте, чи відрізняються безпосередні перемовини з офіційними заявами? І загалом, як оцінювати цей візит? Чому саме зараз і е, чим він спричинений?
Ну, навряд він спрацює саме так, як бажається багатьом, позаяк К Н Р завідомо не визнає Україну рівноправною державою, з якою можна вести комунікації, зневажає наш суверенітет і територіальну цілісність, попри їхні брехливі заяви. Чому брехливі? Ну, тому що це ми чуємо з двадцять другого року, та ще напередодні повномасштабного вторгнення в Ван І, не той самий Ван І, який зараз говорив з Дмитром Кулебою, на Мюнхенській конференції запевняв повазі до України, це цитували всі медіа українські, був ажіотаж. І ми побачили наслідки цієї поваги вже за декілька днів, коли розпочалося російське повномасштабне вторгнення, і К Н Р вже згідно з декларацією саміту НАТО в Вашингтоні стала визначальним фактором продовження російської війни, її військово-економічно, фінансового потенціалу. Це та правда, яку ми маємо, і нам не варто тут заграватися в дипломатичні різні обороти, а треба дивитися на факти. І саме так оцінювати К Н Р. Факти, вони, звісно, кричущі, і вони показують, що Сі Цзіньпін – це ідеологічний союзник Росії у війні проти України, ну, який надає, вже зазначено, економічну, фінансову, технічну допомогу Росії. А, про що говорили? Ну, очевидно, що українська делегація донесла позицію з приводу формули миру. Багато хто очікує там побачити К Н Р. Так чи інакше К Н Р буде залучена до переговорного треку, бо для всіх зрозуміло, що саме Пекін є нині державою, що контролює Р Ф, тому що якщо припиниться китайська поміч, китайські поставки до Росії, передусім військового характеру, та, бо ми знаємо, що дев'яносто відсотків мікроелектроніки до російської зброї, танків, ракет, дронів, всього іншого йде з К Н Р, так само понад сімдесят відсотків верстатів поставляється з території К Н Р. У них шалений торгівельний оборот, двісті сорок мільярдів за двадцять третій рік, вони наближаються до вищих позначок цьогоріч, анонсували вже триста мільярдів. От офіційний перелік днями, коли був Кулеба в Гуанчжоу, К Н Р опублікувала інвестиції до Росії сто тридцять вісім мільярдів доларів. Ну, це та правда, яку ми маємо. От. Але, але от ці переговори, да, донеслася ця думка про формулу миру, китайці щось розказали. Ще були переговори в провінцію Гуандун про китайські інвестиції в Миколаївську область, яка є вкрай стратегічною для безпеки України, яка є вкрай стратегічною для інтеграції України до НАТО. Ну, це мені важко коментувати, так само, як і важко коментувати переговори з Джоном Лі у Гонконзі, тому що це людина під міжнародними санкціями, це людина, яка винна в масових злочинах проти гонконгського народу.
І, власне, вона є нерукопожатою для багатьох. Ну, доносилися тези про роль поневоленого Гонконгу в сприянні російській війні. Думаю, що міністр закордонних справ вірить, що це ефективно.
Артуре, скажіть, будь ласка, от власне в контексті всього цього і вже маючи значно більше інформації за ці місяці, роки повномасштабного вторгнення, вам не видається, що тоді, коли Путін літав перед повномасштабним вторгненням на зустріч з Сі Цзіньпінем, він не попереджав Сі Цзіньпіня про те, що буде повномасштабне вторгнення, тому що це вже факт, що завчасно Китай збагачився зерном, Китай наповнював свої резервуари. Тобто, чи може бути таке, що він узгоджував і там востаннє до, хотів почути відповідь від Сі Цзіньпіня, що він буде підтримувати його в цій, в цій повномасштабній війні?
Беззаперечно, це те, в чому ми взагалі не маємо сумніватися. У нас є презумпції вини Китаю, і Китай має довести зворотнє, а фактів не існує про те, що К Н Р якось була не попереджена. Дійсно, запаси зерна, усі мілітарні угоди, підписані між Р Ф і Білорусі у двадцять першому році, відпрацювання спільних маневрів в Східному Туркестані і де-інде, власне, вони впродовж всього двадцять першого року показували, що готуються до якогось великого лиха і зла. І коли Сі Цзіньпін на цій кривавій олімпіаді в Пекіні надав Путіну безлімітну дружбу за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення, ну тут навіть мова не може йти, що Сі не знав. Він отримав, Путін отримав верифікацію, він отримав підтримку. Ця підтримка негайно розпочалася на дипломатичному і політичному рівнях. Згадаємо, яким чином К Н Р подавала ранішні злочини росіян в двадцять другому році, скільки вони підігравали, скільки вони заперечували злочини, геноцидальні злочини росіян у Бучі, як вони а, шкодили Україні в Маріуполі, як працювали китайські журналісти на боці росіяни, висвітлювали війну з їхнього боку. А, тобто тут фактів насправді на цілу книгу може зібратися, що робила К Н Р. Ну і найголовніше для мене було це те, коли їхня фінансова комісія, зараз, чесно, вже деталей цих не пам'ятаю, це був початок березня двадцять другого року, але я тоді ще, дивлячись ці новини з К Н Р, бачив, що вони заявили, що вони готові до наслідків повномасштабної війни в Східній Європі і заклали відповідні прогнози а, в свої, власне, бюджетні формули. Ну, мені здається, що коли вони на такому рівні готуються, очевидно, росіяни їх дуже-дуже добре інформували, а китайці надавали їм сприяння.
Артуре, якщо говорити про анонсований, неофіційно наголошую, візит е, прем'єр-міністра Індії Моді до України, начебто на кінець серпня, двадцять другого серпня, повинен приїхати. А, знову ж таки, моє, так, я не експерт в цьому, в цих питаннях, але моє бачення таке, що такі країни, як Китай, Індія, офіційно оголошують про нейтралітет, про е, суверенітет. Так, Китай каже України, хоча не каже, в яких кордонах суверенітет, це може бути та і маленьке ес ем те, суверенітет маленького ес ем те, умовно кажучи. Але <clears throat> чи це першочергове намагання світу показати, що вони е- нейтральні в війні окупаційній проти Росії, проти України, Росії, тому що е- і Сі Цзіньпін, і Моді зустрічаються з Путіним, а потім кажуть, ну давайте Кулеба до нас, давай ми до тебе, Володимир Зеленський, в Київ, ми ж з усіма говоримо, ми хочемо миру.
Ну, не плутайте ці речі. Індія – це Індія, ка ен ер – це ка ен ер. Індія дійсно тримає нейтралітет, який нам не подобається, але це нейтралітет в їхньому вигляді. ка ен ер – це країна, яка спонсорує, підживлює російську війну. А Сі Цзіньпін не прилітав ніколи до Києва, власне, Ван І не з'являвся в Україні, щоб побачити дії своїх братів, та, тому що вони ж постійно запевняють про братерство між ними. А, і одразу після зустрічі з міністром закордонних справ України не в Пекіні, в Гуанчжоу, відрядився до Лаоса, до Вентьяна для обнімання з Лавровим, де вони заявили про подальшу розбудову єдимої і неділімої системи євразійської безпеки. Ну, це дуже показово, що китайський міністр одразу після зустрічі з Кулебою, ну, в такому не дуже пріоритетному манері, та е, одразу йде до росіян, і вони анонсують знов чергові геополітичні кроки. Ну, далі всіх інших, що відбувалося під час візиту Кулеби до ка ен ер. Власне, тут у нас є інформація про те, що приїде індійський прем'єр до Києва, що абсолютно інше за своєю природою, бо візити до Нью-Делі з українського боку відбуваються, періодично працюють делегації. Так, не так, як хочеться, не так, як треба. Індія найбільш густонаселена країна на в світі з двадцять третього року, найбільш пріоритетна економіка, яка швидко розвивається. Тобто роботи української має бути в рази більше, але Індія не є ідеологічною союзницею Росії. Індія не хоче продовження війни. І, власне, якщо ми побачимо візит прем'єра Моді до України, ну, це настільки прекрасно, що тут, ну, нема чого сказати. Так, був цей візит до Москви, дуже негативний. Чимало всього відбулося восьмого липня двадцять четвертого року, і цей день ще треба глибоко досліджувати, коли починався цей ракетний обстріл по Україні з атакою на Охматдит, коли Моді був в цей час в літаку, а на кордоні з Україною знаходилися сотні китайців в навчаннях з білорусами. Ну, тут, чесно, це поле для досліджень.
Артуре, якщо говорити про, ну, до речі, так, Моді заявляв ще на початку повномасштабного вторгнення, що це не є вирішення політичних питань вести війну. Він це Путіну прямо казав, що не помиляюся, на джі сім. А якщо говорити про США в контексті Китаю, з можливим приходом до влади Трампа, ми, наскільки мені зрозуміло, що Трамп більш вороже налаштований категоричніше до Китаю, ніж теперішні демократи і Байден. Наскільки це може повпливати?
Ну, не можна говорити, що хтось з них менш радикальний. Власне, вони конкурують в своїй радикальності. Є загальна лінія антикитайської політики, визначення К Н Р головною загрозою. Просто вони конкурують в підходах і в методах. Але ідеологічно вони досить близькі, що команда Трампа, що команда Джо Байдена і Камали Гарріс. Власне, якщо станеться таке, що повернеться адміністрація Дональда Трампа, варто розуміти, що К Н Р стане питанням ще більше номер один. Для України це означає тільки одне – виняткова жорстка антикитайська лінія, яка буде в синхронною, в синхронною з політикою Білого дому, буде поважатися і буде вигідною для національних інтересів України. Всі інші речі, пов'язані зі зближенням з К Н Р, будуть дуже суттєво і глибоко шкодити інтересам українського народу. І тому вкрай важливі голоси, які лунають проти К Н Р в Україні, враховуючи те, якою стала китайська сама по собі загроза. Що ще важливо з тих тенденцій, які, до речі, для обох команд пріоритетні, це те, що російська загроза і Р Ф як така розглядається як частина китайської загрози. І що більше ми це просуваємо, тим для нас краще. Ми маємо з цим працювати. Власне, Росія, Іран, К Н Д Р, вони всі в цьому автократичному клубі, вони всі в вісі, і вони очолюються Сі Цзіньпіном. Це не те, що Китай там е, якийсь нейтральний в цьому процесі. Ні, тут є очевидні факти, очевидні речі, е, і на які, і це задача українських медіа в тому числі, системно це показувати, не накладати шори на українців.
Артуре, власне, якщо говорити про Китай і про заяви на, на саміті НАТО в Вашингтоні, де кажуть, що це дуже резонансно, що НАТО вперше за своє існування так відкрито звинуватила когось у війні. Це я про Китай маю на увазі. Я вже не перелічу всіх високих чинів Європи, в тому числі, хто казав, що лише один дзвінок або лише один помах пальця Сі Цзіньпіня і війна припиниться, в тому числі президент Швеції, якщо не помиляюсь, Струпт про це казав. Але загалом, як ви вважаєте, що може вплинути на Китай, ну не те, що він розвернувся на сто вісімдесят градусів, але аби він е, якось зменшував, можливо, допомогу, або якось... Ми розуміємо, що Україна для Китаю не є суб'єктом, так? Це абсолютно об'єкт і крапка. Але що може змінити е, політику зовнішнього Китаю?
Тиск, власне, втручання Сполучених Штатів, добиття його економіки, яка вже знаходиться вкрай негативному становищі. Власне, третій пленум Ц К Компартії продемонстрував, наскільки а, в поганому вони стані, і, власне, те, що К Н Р нині готується до повної самоізоляції, і у них там є така політика збереження незалежності та самодостатньості, це означає, що К Н Р готується до розриву відносин з зовнішнім світом в шляхом втрачання свого економічного потенціалу, але це все робиться заради більшої війни. Тому отут якраз важливо робити ще жорсткіші кроки, накладати більше санкцій, не давати простору для перемоги їхньої пропаганди, а власне те, що про НАТО, та що саміт НАТО визнав К Н Р вирішальним, визначальним фактором продовження російської війни в Україні. Це дуже не подобається Пекіну.
Угу.
І якраз візит міністра там закордонних справ України вони використовували в своїй пропаганді, щоб показати, як це ми можемо бути визначальним фактором війни, якщо от в нас міністр закордонних справ. Тобто варто розуміти, що всі китайські тактики і стратегії побудовані на жахливому фарисействі, брехні, цинізмі, і це точно все працює проти українського народу.
Артуре, і на завершення ми звикли цей от підхід брати і говорити про керівництво в Росії. А скажіть, будь ласка, от в Китаї Сі Цзіньпін – це є людина, яка має цю свою систему, чи Сі Цзіньпін все-таки в системі, і зміна е, очільника ка ен ер нічого не змінить в політиці Китаю?
Mm, змінить, змінить, безумовно, тому що Сі Цзіньпін – це людина, яка захопила найбільшу владу з часів Мао Цзедуна. Ну, можна сказати, що це такий перший комуністичний імператор К Н Р. Він знищив усю систему стримування всередині компартії, зачистив своїх конкурентів, зробив свої думки. Пам'ятаєте, оці думки Сі Цзіньпіна там про щось, навіть в Україні фоліо таке видавало, його рекламували активно. Та оце в Китаї тепер визначається джерелом права та вище, ніж там норми Конституції, наприклад. Ну, це тотальна влада однієї людини, і він цією абсолютною владою упивається. Тому я думаю, що якби це, якби з ним щось сталося, та у нас були там деякі повідомлення, що з ним щось сталося, і всі, звісно, тримали кулачки за це, ну, не підтвердилося, власне. Тоді б могли бути певні зміни, але розраховувати на це, ну, не варто, тому що це, ну, ми, як ми бачимо, історія не дає нам якихось щасливих випадковостей. Вона зазвичай дає нам негативні випадковості. Тому треба готуватися до того, що Сі дійсно буде ще довго при владі і буде тримати за руку усіх своїх побратимів Путіна, Кім Чен Іна і далі за переліком.
Артуре, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви розповідаєте в деталях внутрішню кухню, так, Китаю, ка ен ер, Сі Цзіньпіня і їхні геополітичні плани і амбіції. Дякую вам.